Всім привіт! Ви на Аріниній майстерні. І сьогодні ми будемо готувати мафіни. Нам знадобиться кефір, нам знадобиться борошно просіяне, е, ще нам знадобиться розпушувач, цукор, яйця і ванільний цукор. Якщо ще за смаком, можна додати якихось сухих фруктів. Але я не буду їх брати. Ну що ж, давайте починати. Зараз беремо е, яйце. Е, усе три яйця нам потрібно і цукру сто тридцять один грам. У кого є комбайн, ви можете теж ним скористуватися.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart.
Потім нам потрібно додати е, кефір. Кефіра двісті п'ятдесят мілілітрів. І зараз ми його маємо налити і так само ванільний цукор. Одна е, столова ложка.
And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart.
І тепер ми маємо борошно, і борошно десь двісті п'ятдесят грам. Борошно ми маємо просіяти, а потім додати розпушувача дві чайні ложечки. Наш комбайн, або якщо ви е, мішаєте руками, то потихеньку це, цю суміш е, виливати в суміш рідку. Тепер нам потрібно додати масло. Чари, бари, бу. І зараз будемо додавати в нашу машину. Ну що ж, тісто вже готове, то потрібно сюди наливати його. І я не хочу отак по одній розставляти. Я хочу magic. Тож, давайте зараз чаклувати. Бамц! Щось не виходить. Бабамц! Не виходить. Бабамц! О, нарешті вийшло. А тепер давайте тісто. Я буду робити, щоб начинка була це нутелла. Ну, схоже, що з нутелли. Зараз ми беремо ложечку. Якщо ви хочете так само, як я, я робити, то повторюйте за мною. Брати одну ложечку і сюди до початку налити. Потім ми, якщо ви хочете, як я робити, то потім ми беремо нутеллу. Беремо і видавлюємо скільки можна. І треба, щоб не скільки, ну, типу, щоб воно до країв не торкалося, бо тоді воно розпаде. І потім ми беремо нашу ложечку І засипаємо цю нутеллу. І воно дуже смачно може. Я вже один раз пекла ці кекси, дуже смачні. Мій батько mm-hmm. майже всі з'їв. Я думаю, що я половинку зроблю шоколадом. А отут я буду робити з чорницею. Так, я вже заповнила шоколадні, мені залишилося тільки чорничні. Чорни... Чорниця морожена ще, і я її посипала в крохмалі кукурудзяному, в цукрі. І, і зараз ми будемо оце кидати сюди. Не можна, щоб воно типу доводилось, тому що ще там буде тісто підніматись. І двадцять, п'ятнадцять, краще двадцять хвилин не можна буде, коли ми його поставимо в духовку, треба засікти час. І двадцять хвилин цей не можна відкривати духовку, бо тоді тісто, тісто злякається холоду. Тому нам потрібно цей не відкривати і набирайтеся терпіння, щоб <laughs> не відкривати це. Я вже всі форми залила. Дивіться. І зараз будемо їх ставити в духовку. Духовка має бути розігріта, тобто градусів у неї сто вісімдесят. І зараз ми будемо ставити, ну, щоб вона вже була розігріта, то десь на тридцять. Але двадцять хвилин ми не маємо заглядати. Я ж казала, тому що тісто злякається. Зараз несемо. Тік-так, тік-так, тік-так. Нам потрібно вже виймати. Час вийшов. Зараз ми будемо пробувати спробний кексик. Вау, такий м'який, подивіться. Дуже смачно. Особливо, коли чорниця
Смачно мені теж. Дуже особливе і корисне.
Трішки ще гаряче. Та дуже смачне. Гарно поєднується шоколад з чорницею.
Да, і дуже смачне і корисне.
Тільки чорниця корисна.
Підписуйтесь на Аріну майстерню.
Будь ласка.
Будь ласка.